215-й день російської агресії. У Харкові без обстрілів, але ворог не припиняє терор передмістя.
Протягом доби окупанти обстрілювали Куп'янський, Чугуївський, Ізюмський, Харківський, Богодухівський райони. У Чугуївському районі в селі Залізничне через обстріли виникла пожежа на одному з агропідприємств без людських жертв.
Це була, на щастя, єдина пожежа, що трапилась через влучання ворожої ракети. Загалом, за даними рятувальників, цієї доби їм довелось гасити 9 пожеж з 23 надзвичайних подій, які трапились на Харківщині протягом доби. Тривають також роботи з відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях. Цієї доби рятувальники працювали у Балаклії.
Зведені загони ДСНС продовжували роботи на зруйнованій будівлі каналізаційної насосної станції. Забезпечено енергоживленням 6 багатоповерхівок, це близько 300 абонентів.
Тривають аварійно-відновлювальні роботи і в Ізюмі. Цієї доби розбирали завали у школах номер 4 та 12. Велика увага з боку рятувальників приділяється розмінуванню території Харківщини.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби обстежено та очищено територію загальною площею 26 гектарів. Вилучено та знешкоджено 1083 вибухонебезпечних предметів.
Основні зусилля, кажуть рятувальники, спрямовані на розмінування об'єктів критичної інфраструктури, воду, газу, тепло, електромереж з метою їх відновлення. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби госпіталізували 6 осіб.
Медики оцінюють стан постраждалих як середній. Серед поранених 19-річна дівчина в Харківському районі, один чоловік та три жінки в Куп'янському, 78-річний чоловік в Ізюмському районі.
Бої на лінії фронту, що пролягає на околицях області, тривають. За інформацією Генерального штабу, наші військові продовжують відбивати атаки ворога.
ЗСУ відбили ворожі атаки поблизу 13 населених пунктів, зокрема в районах Новомихайлівки, Кам'янки, Побєди та Павлівки. Авіація сил оборони завдала по загарбниках 33 удари.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Підготовлений значить захищений. Це правило стало найактуальнішим у час повномасштабної агресії Росії проти України. У МОЗі опублікували пам'ятку, як діяти у разі радіаційної аварії, адже у світлі останніх заяв російського керівництва розмов стосовно вірогідного ядерного удару по Україні значно побільшало. Тож першочергово у разі такої ситуації українські медики радять якнайшвидше знайти укриття.
Перебувайте в укритті. Це може бути підвал або середина будівлі. Радіоактивний матеріал осідає на зовнішній стороні будівель, тому найкраще триматися якомога далі від стін і даху будівлі. Варто також тримати поруч домашніх тварин. Не дозволяйте їм гуляти на вулиці. Якщо можливо, залишайтеся в кімнаті без вікон і зовнішніх дверей. Зачиняйте вікна та двері. Ущільніть отвори підручними засобами. Скотч, змочена водою тканина тощо. Та вимикайте системи вентиляції, кондиціонери або обігрівачі у вашому будинку. Залишайтесь в укритті, допоки офіційна влада не надала інших вказівок. Слідкуйте за офіційними джерелами інформації, користуйтесь повідомленнями від рятувальників ДСНС, поліції, місцевої влади. Увімкніть телебачення, радіо, слідкуйте за офіційними каналами місцевої влади. Краще використовувати радіоприймач з живленням від батарейок. Це може бути єдиним засобом зв'язку в надзвичайній ситуації.
Третій пункт – власне знезараження. Для цього потрібно зняти верхній шар одягу і робити це обережно, аби не розтрусити радіоактивний пил.
Помістіть одяг у пластиковий пакет або герметичний контейнер. Тримайте його далі від людей і домашніх тварин. Помийтесь, якщо є така можливість. Прийміть душ з милом, голову помийте шампунем. Не використовуйте кондиціонери для волосся, оскільки вони можуть закріпити радіоактивний матеріал на вашому волоссі. Не тріть і не подряпайте шкіру, аби радіоактивний матеріал не потрапив у відкриті рани. Якщо можливості прийняти душ немає, вимийте з милом під проточною водою руки, обличчя та відкриті частини тіла. Якщо доступу до води немає, скористайтеся вологими серветками, вологою тканиною. Зверніть особливу увагу на руки й обличчя, протріть повіки, вії, вуха.
П'ятий пункт – чистий одяг. Це повинен бути щільний та максимально закритий одяг, що не міг зазнати радіоактивного забруднення. За можливості акцентують увагу у МОЗі, всі маніпуляції потрібно проводити у рукавичках і масці чи респіраторі. А якщо ядерний вибух застав на вулиці, краще не дивитися у бік спалаху. Це загрожує опіком рогівки, сліпотою та опіком очей.
Лягайте на землю. Якнайшвидше знайдіть заглиблення або виступ, за яким можна сховатись від ударної хвилі та уламків. Спробуйте закрити всі відкриті частини тіла. Ляжте ногами в бік вибуху, обличчям донизу, підкладіть руки під себе, прикрийте вуха навушниками, рот і ніс маскою, тканиною одягу або хусткою. Дихайте через них.
І обов'язкове правило – це укриття якнайшвидше, щоб зменшити час, протягом якого людина перебуває під впливом опромінення. Також фахівці рекомендують мати у запасі воду у пляшках чи інших герметичних контейнерах, а водопровідну воду можна використовувати для знезараження. Продукти харчування є безпечні, якщо зберігалися у герметичних контейнерах, холодильнику чи морозильній камері.
А у разі радіоактивного удару також радять вживати йодид калію у формі таблеток. Він не вберігає людей від радіації, а тільки захищає щитоподібну залозу.
Йодид калію слід приймати лише якщо ви отримали таку вказівку від органів влади чи ДСНС. Приймати йодид калій для профілактики без потреби недопустимо. Це може зашкодити вашому здоров'ю. Також важливо, що йодна профілактика здійснюється одноразово, тобто вживання йоду зараз не має жодного сенсу.
Небезпека ядерного удару є, але вірогідність, що це станеться, невисока, адже наслідки після такого ходу можуть бути дуже руйнівними. Втім, сили харківської міської влади направлені на ремонт бомбосховищ та підвалів у житлових будинках. Волонтери та небайдужі мешканці міста протягом всієї війни ремонтують та прибирають будь-які можливі сховища для людей. Вивозять сміття та облаштовують приміщення. Тим паче, що харківське метро, яке вже використовувалося як сховище у перші місяці бойових дій, і досі залишається чи не найкращим захистом від можливої радіації. У разі необхідності мешканці Харкова можуть спуститись та перечекати вірогідний ядерний удар з боку Росії. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харьковские известия.
Північна Салтівка – це одна з місцевих шкіл, що стала мішенню для російського ворога. Після 7 місяців постійних обстрілів з школи мало що залишилося. Всюди руїни, вирви, скло та вигорілі вщент кабінети.
Війна розпочалася 24 лютого. Зранку наш мікрорайон був, на жаль, першим, який потрапив під обстріл. До 5 березня тут ще перебували люди в підвалі, декілька сімей, працівників школи. А після 5 березня тут вже перебувати було неможливо, тому що були дуже сильні обстріли саме 3, 4, 5 березня, і всі звідси поїхали. Після того, як попрацювала МЧС, вони працювали тут вже десь наприкінці травня, і за даними МЧС, акт, який був переданий, то саме з приміщення школи було винесено 18 ураганів, ну, залишків з ураганів. Після того було ще два попадання, і були ще попадання більше на територію, на стадіон вже після того. Тобто це закінчилося, всі основні попадання, десь, мабуть, тижні два тому. Тобто до цього ще прилітало сюди.
Школа была обследована специалистами. Было принято решение сохранить эту школу, сделать капитальный ремонт и сделать так, чтобы в этой школе опять звучали детский смех и получали дети знания. Несущие конструкции здания не пострадали. Здесь необходимо восстановить окна, стены, те, которые повылетали. Если по памяти, процентов 50 от общего объема разрушения самого здания. Поэтому можно и нужно выполнять капитальный ремонт. Это максимально оперативно вернет детей за парты.
Я здесь потому, что имею большое желание помочь городу и буду делать все возможное, что в моих силах.
Потрібно допомагати. Якщо є вільний час, ми повинні допомагати один одному. От це нас і згуртовує наш волонтерський рух. Багатьом з нас просто пощастило більше, ну, бо у них цілі домівки, близькі родичі теж живі, здорові. Тому ми повинні допомагати тим, хто постраждав більше під час цієї війни. Ось що нами керує.
Район обратился по поводу того, чтобы сохранить эту школу, потому что она считалась в свое время одной из лучших на Киевском районе. Сюда из Салтовского района ходили постоянно дети, стремились сюда их, ну, как мне рассказывали, устроить на учебу. И район совместно с департаментом жилищно-коммунальных услуг, совместно с подконтрольными коммунальными предприятиями принял решение заделать, несмотря на тяжкое положение школы, чтобы спасти внутренние помещения, чтобы его можно было нормально потом отремонтировать, закрыть все контура, чтобы школа пережила зиму.
Є об'єкти, які одна організація волонтерська не справиться з цією задачею. Ми об'єдналися, і десятки волонтерських організацій представлені тут на цій школі. Зараз перебуває на всіх етажах більше 100 волонтерів. Підрахувати неможливо. Залучали ще, приходили, ще приїдуть. І закриваємо зараз контури і убираємо ті пошкодження, що тут були від обстрілів, і убираємо мусор.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харьковские известия.
Середня температура в оселях українців цієї зими буде усього на декілька градусів нижчою, ніж зазвичай, констатують представники держвлади. І за їхніми прогнозами такі зміни не стануть критичними. Фактично, цьогорічний опалювальний сезон проходитиме за європейськими стандартами.
Так, навіть у Франції, Британії чи Німеччині середня температура у квартирах у 15-17 градусів тепла вважається нормальною. А от вищі показники деякі європейські лікарі взагалі називають небезпечними для здоров'я, особливо для людей із серцево-судинними захворюваннями та пацієнтів із гіпертонією. Однак для українців, які все ж не готові до нових умов, фахівці радять ретельніше підготуватися до холодів, а головне – подбати про зменшення теплових утрат.
Найпростіші та малозатратні способи. Відкривайте штори і таким чином запускайте природний сонячний обігрів вдень. Вночі щільніше закривайте вікна не лише шторами, а й пледами або ковдрами. Перекрийте протяги в домі, утеплюйте оселі килимами. Виготовте та встановіть за радіаторами відбивачі з картону чи плівки. Придбайте водяну грілку. За 20 хвилин до сну наповнюйте її окропом та кладіть посередині ліжка, потім переміщуйте вниз ближче до ніг.
Підготуватися необхідно і до можливих відключень електрики, тож українцям радять постійно мати термос із гарячою водою, аби в будь-який момент зігрітися напоями чи їжею швидкого приготування.
Також у нагоді стануть термочашки, свічки, обігрівачі, контейнери для їжі, що довго зберігатимуть тепло, теплий одяг, ковдри.
Опалювальний період буде не з легких, визнають фахівці, проте весь цей час до нього ретельно готувалися і тепер добре знають, як діяти у тій чи іншій ситуації. Харків'янам же якісно підготуватися до холодів допомагає міська влада, адже не всі питання наразі люди можуть вирішити самостійно. Після російських обстрілів у будинках вибито тисячі вікон, потрощено стіни та інфраструктуру. Тож комунальники оперативно забивають шибки, відновлюють комунікації і будинки. Цього разу всі ремонтні роботи проводять із використанням сучасних теплоізоляційних технологій. Ніколь Костенко та Андрій Паколов. Харьковские известия.
Це їдальня комунального підприємства комплексу з вивозу побутових відходів. Тут готують обіди для 650 співробітників. Годують комплексно та різноманітно. До меню входять і перші, і другі страви, також салати, напої та солодощі. Головне, що на обіди комунальники не витрачають з власної кишені ані копійки.
С начала войны было принято решение кормить бесплатно сотрудников, исходя из экономической ситуации, из военной ситуации. С 8 утра до 14 часов каждый сотрудник может прийти покушать первое, второе, компот. Вот. Все для этого обеспечили, это делается все за счет предприятия.
Вот, сотрудники очень хорошо это восприняли, довольны, могут и чай попить, и кофе, и покушать, повторюсь. Все для этого закупается, все делается.
В їдальні працюють два кухаря, що організували гарячий та холодний цехи. На обід сюди приходять всі співробітники підприємства – і вантажники, і водії, і співробітники майстерень. Саму ж традицію безоплатного харчування залишать до кінця війни. Хоча, каже директор підприємства, є ідеї залишити цю практику і після перемоги. Окрім цього, працівникам КП надають і іншу допомогу, в тому числі фінансову.
У нас большие планы, начиная от того, что мы материальную помощь выдаем сотрудникам, особенно тем, чье жилье пострадало. Мы помогаем с перевозкой вещей за счет предприятия, потому что возникла актуальная проблема, где жилье пострадало, вещи перевезти, где люди боятся находиться во время обстрелов, тоже перевозим в безопасное место за счет предприятия эти все ситуации. После войны даже есть в планах, и это уже обсуждается и просчитывалось, мы планируем даже выдавать кредиты на покупку квартир, транспорта, который пострадал особенно, тем сотрудникам, которые работают от года и больше на предприятии. Это все будет за счет предприятия.
Суму кредиту вже обговорюватимуть в мирний час, а щодо матеріальної допомоги, то її сплачуватимуть раз на рік у розмірі 10 тисяч гривень. Компенсацію вже отримали 28 співробітників. Яна Щетиніна, Василь Голосний та Андрій Паколов, Харьковские известия.
З 1 січня 2023 року виплачувати лікарняні буде пенсійний фонд, повідомили у Мінсоцполітики. Як пояснили у відомстві, фонд соціального страхування передав усі повноваження щодо державних виплат пенсійному фонду.
З 1 січня 2023 року всі повноваження щодо соціальних виплат, визначених відповідно до законодавства, є завданням пенсійного фонду. Лікарняні стануть першими після пенсії виплатами, які будуть оцифровані.
Також пенсійний фонд візьме на себе всю відповідальність за одноразову компенсацію та системну щомісячну компенсацію людині за втрату здоров'я на виробництві. У міністерстві пояснили, чому було прийнято таке рішення. Всі фонди соціального страхування поповнюються з єдиного внеску, що становить 22% від заробітних плат. Розщеплення цих відсотків між фондами відбувалося щорічно Кабміном. Відсотки на розподіл визначалися приблизно. Це було свідоме рішення зробити два фонди бездефіцитними, тобто повністю покривати всі їхні потреби.
А один фонд пенсійний, по суті, штучно робили дефіцитним, тому що в нього було простіше додавати державні гроші. Тому, якби ми рівними частинами розподіляли ЄСВ між усіма фондами, очевидно, що в кожному з цих фондів також не вистачало б грошей елементарно за системою. Тому ми додавали державні кошти до кожної системи, особливо минулого та позаминулого року.
І цього року міністерству також треба буде додавати державні кошти до фонду соціального страхування, щоб погасити наявну заборгованість по лікарняних. А вже з 2023-го українці отримуватимуть лікарняні у пенсійному фонді. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Сотні років нас намагались стерти, але ми знову і знову відроджувались в тобі.
Ідентичність, культурні та духовні цінності, а найголовніше – багатовікова історія держави. Усе це доводилося захищати та відроджувати чи не кожному поколінню українців. Не стало винятком і сучасне. А під час повномасштабної війни важливу роль у цьому відіграє і культурний фронт, упевнені харківські актори. У місті, що вже 7 місяців міцно тримає оборону та регулярно піддається ворожим обстрілам, уперше показують виставу «Код UA».
Я щит тримаю міцно, щоб захистити твоє хоробре серце. Запалюю в твоїх очах вогонь і кожен день невпинно виборюю свободу.
Земля, любов, гідність, надія, воля – поняття, які формувалися тисячоліттями і тепер є невід'ємною частиною українців. Кожен із 5 акторів розкриває сенс та цінність цих складових. А важлива частина вистави – нитки, що символізують нашу пам'ять та артерії. Саме ними тече надбання предків, цінності та історія. У виставі розповідають не лише про складові ідентичності українського народу, а й про історію їхнього створення.
Історія відгукується болючими ранами і кличе до нової боротьби проти темряви. Я є та сила, коли безсилий ти. Ти чуєш мій голос? Відчуваєш мене?
Цей проєкт ще й протидія російській пропаганді про нібито відсутність української історії та унікальності, зазначають автори. Та навіть коли здається, що далі боротися неможливо, воля ніколи не дасть здатися і підкоритися. Вона гуртує людей у важкі часи, нагадує, що в єдності головна сила нашого народу. Саме тому наприкінці вистави актори оплітають глядачів нитками і створюють єдину павутину українського культурного коду.
Згодом актори планують виступити і в інших містах України і за кордоном, не тільки щоб поширювати українську культуру та творчість, та ще й аби зібрати кошти для ЗСУ.
Всі, хто забажає, зможе задонатити в нашу святкову валізу, яка на вході. Ось хто зможе, будемо раді. Давайте єднатися. Єднання – це найголовніша ідея. З'єднай поняття, які в тобі є, і з'єднайся з усіма українцями, і все буде Україна.
Чи плануєте донатити?
Звичайно, хотілося б якось підтримати нашу армію, тому що вони показали дуже гідний рівень. Поки не є небезпеки, ти не розумієш, наскільки в тебе в країні гарна армія та й люди, які в неї є.
Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бобикін. Харьковские известия.